Доброго дня, аграрії. Компанія InterAgroLab допомагає, і от пару рекомендацій, які ви бачили, напевно, на моєму каналі, але по великому рахунку зараз покажу. Колеги, на рахунок Ер Зе Ес і Ер Ка Де. Бачите, перехідник, все дуже просто, і кран. Папа, мама, до побачення. Зараз будемо заправлятися, так що дуже швидко, дуже просто. Можна на любу бочку поставити, але воно повинно бу-, все бути швидкоз'ємне, це однозначно. Що вже пустенький. Ну, по сто літрів, на жаль, така історія. Тона виходить на десять гектарів вистачає. Вже десять гектарів, значить, світ. Так, коли трошки просвіжаємо, трохи прокрутиться все діло і буде заправляти. Кобзаренко — це хороша історія, дуже хороша. П'ять, п'ятий рік у нас працює, п'ятий рік.